До двох років обмеження волі загрожує власниці готельно-оздоровчого комплексу «Волна», яка майже три місяці тому з лайкою та кулаками накинулась на житомирських журналістів.
Виведи. Та що ти? Валік, вижени!
Журналісти приїхали знімати пожежу у лазні готельно-оздоровчого комплексу. Спочатку їм заважав працювати охоронець, а згодом вибігла і власниця «Волни». Напала на оператора «Житомир.інфо» і відібрала у журналіста мікрофон. Через деякий час Євгенія Волинець повернулася і напала на іншу знімальну групу. За фактом перешкоджання журналістській діяльності у поліції відкрили кримінальне провадження.
Зареєстровано кримінальне провадження за статтею сто сімдесят один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Міра покарання за цією статтею передбачує штраф в розмірі до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт строком на шість місяців, або обмеження волі строком до двох років. По даному кримінальному провадженню особі оголошена підозра. Допитано, допитані свідки, проведено обшук, обшука, зроблено, тобто допитано якості підозрюваної. Все планується, справа йде до суду.
дев'ятого грудня Євгенії Волинець було оголошено про підозру. Потерпілим у справі визнано п'ять співробітників житомирських засобів масової інформації, тож процес досудового розслідування знаходиться під особистим контролем керівництва Житомирської прокуратури.
До єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено відомості за фактами перешкоджання законній професійній діяльності журналістів інтернет-видань «Житомир.інфо», «Житомир Тудей» та телеканалу ес ка один за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частиною один статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України. Враховуючи особливий резонанс зазначеної кримінальної справи, групою прокурорів, які здійснюють процесуальне керівництво, є керівник заступника Житомирської місцевої прокуратури Горпинич Віталій Миколайович та безпосередньо я.
В січні наступного року правоохоронці планують направити справу до суду. До того часу поліція та прокуратура мають провести низку додаткових слідчих дій, які поки що є таємницею досудового розслідування.